Мета сьогоднішньої зустрічі дуже проста. Я підприємець, я живу в Україні, е, я працюю в онлайн-бізнесі, але це ні в коєму разі не стосується, знаєте, як всі звикли, онлайн-бізнес — це коли ти сутками сидиш за комп'ютером, там виконуєш якісь задачі. Ні, трошки не так. Е, Онлайн в чому заключається? Заключається в тому, що всі мої проводки, всі мої справи я просто роблю через інтернет. Да? Я з людьми спілкуюсь через інтернет, я продажі делаю через інтернет і так далі. Е, Мета сьогоднішньої зустрічі і таких зустрічей, таких стрімів: ми шукаємо сьогодні людей для співпраці. Е, З усім ви розберетесь однозначно. Якщо вам буде цікаво, я зараз поясню е, швиденько на пальцях, в чому складається діяльність наша. От, е, а все буде залежати від того, наскільки ви захочете з чимось розбиратися самостійно. Ніхто, повірте, якби знання ніхто не буде вам давати в повній мірі, ви будете тільки, ну, я вам дам напрямок, ви захочете — візьмете, не захочете — не візьмете. Це таке діло, да? В чим ми займаємося? Е, Ми створюємо для певних підприємств товарообороти за рахунок рекомендацій. Да? Проходять обсяги, проходять продажі, проходять е, продажі певних послуг, певних продуктів. І з цього ми офіційно, заключивши договір з цими підприємствами, ми отримуємо е, частину їхнього рекламного бюджету. Ну, на що це схоже? Схоже дуже на прості речі. Наприклад, наприклад, якби вам Сільпо з вами заключило, заключило договір, і ви стали е, рекламним агентом Сільпо. Тобто всі люди, які будуть приходити, наприклад, по вашій рекомендації в Сільпо, вони будуть е, робити відмітку, що вони прийшли від вас. І всі покупки, які ці люди будуть робити, вони вважатимуться вашими продажами. Інфраструктура Сільпо працює, ваш знайомий перестає ходити, наприклад, в А Т Б, а йде в Сільпо. І вам робиться невеличкий зарахуночок, що, наприклад, людина скупилась там на півтори тисячі гривень. З того, з тої рекомендації, яку ви зробили, Сільпо буде з вами, наприклад, я говорю не про те, що Сільпо, я приклад привожу. Е, З вами будуть ділитись частиною свого прибутку за ту рекламу, яку ви зробили. <clears throat> Сьогодні в світі є сотні підприємств, сотні заводів, які випускають офігенський продукт, але вони не, ну, вони не знають, що з ним робити. Сьогодні ви знаєте, що ми всі живемо, е, що ми всі живемо в часи е, избытка производства, да, то есть продукції валом. Да. Е, Основна задача, знаєте, як кажуть, що е, скільки, не скільки произвести сьогодні продукт, а як його треба продати. От, і ви знаєте, що на ринку сьогодні просто невеличе- величезна конкуренція. Е, І компанії йдуть до такого, до таких речей. Вони починають платити споживачу за те, що вони роблять рекомендацію.